Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні ми зробимо з вами зарядку стоячи, яку можна виконувати будь-де та будь-коли, і яка займе у вас всього 12 хвилин. Тому поїхали до роботи! Ну що, друзі, починаємо. Ноги ставимо на ширині наших плечей, руки опускаємо вниз і починаємо з повільних та плавних поворотів голови вправо-вліво. Підборіддя розгортаємо до правого, до лівого плеча. Відчуваємо, як розминається наша шия. Робимо м'які рухи в комфортній для себе амплітуді. Працюємо вправо, вліво ще 5, 4, 3, 2, 1. Підборіддям тягнемось до грудей та носом до стелі. Вниз, догори. Розтягуємо задню та передню лінію шиї. Назад робимо невеличкий нахил, тягнемось більше носом до стелі, ніж підборіддям. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Руки ставимо до плечей і робимо кругові оберти назад. 1, 2. Гарно прокручуємо плечики. 3, 4, 5. І вперед перед собою. 1, 2, 3, 4, 5. Повністю руками назад. Хороша амплітуда. 1, 2. Кругові оберти. 3, 4, 5. І вперед перед собою. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер працюємо, одна рука йде догори, інша донизу, зводимо лопатки. Ми можемо стояти на м'яких колінах, тобто не на рівних, а на таких трішки призігнутих. І працюємо, гарно зводимо лопатки. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Тепер працюємо як ножиці по горизонталі, зводимо лопатки позаду та перед собою схрещуємо руки. 1 і 2, 3, 4, 5. І ще 5 повторів. 5, 4, 3, 2 і 1. Витягуємо руки в сторони, пальці рук натягуємо на себе і тягнемо зі сторони в сторону, уявляємо, що ми дотягуємося до правої частини стіни, до лівої. Стараємось тримати таз на місці. Більше витягуємося за рахунок, скажімо так, витягування наших рук і тягнемось за грудною кліткою. Супер. Стараємось тримати таз на місці. Ще 5, 4 і в бік. 3, 2, 1. Дві долоні перед собою і за рукою, супроводжуючи поглядом руку назад, повертаємося вправо-вліво. Знову ж таки відкриваємо грудну клітку в сторону і таз тримаємо на місці, не крутимо стегнами. І в сторону. Через бік. Погляд обов'язково за рукою назад. Відчуваємо, як ми зводимо лопатки і працюємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Супер є. Тепер ми з вами робимо нахили в три сторони. Ми нахиляємося вправо, трішки із-під руки виглядаємо догори, вліво, потім тягнемось перед собою, відтягуючи таз назад, тягнемось в діагональ і нахиляємося вниз до правої ноги, до лівої. І знову в сторону, вправо, вліво. Перед собою таз відтягуємо назад, коліна м'які, майже живіт паралельно підлозі. І донизу живіт тягнеться до стегон. І знову вправо з-під руки до стелі, вліво з-під руки до стелі. Перед собою в діагональ тягнемось гарненько за рукою, таз назад. Вниз до ніжки, до правої, до лівої. І ще вбік. З-під руки виглядуємо догори. Перед собою в діагональ. І вниз. На м'яких колінах працюємо, вам має бути комфортно. І ще в сторону. І перед собою вправо, вліво, вниз. Супер. Підіймаємось догори, руки ховаємо на маківку і перед собою на видиху робимо скручування по діагоналі. Різноіменний лікоть коліно. На видиху працюємо 1. І змінюючи сторону. 2 і 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Супер є. Тепер витягуємо руки догори, стаємо ніби зірочкою і тягнемо різноіменну руку, ногу назад по діагоналі, відчуваючи при цьому спину. Це гіперекстензія стоячи, ви маєте відчувати гарненько спину. Ми стаємо, ноги нарізно і відтягуємо назад п'яточку разом з долонкою. Працюємо і поїхали назад на видиху. 1, видих, 2, 3, 4, 5. Різноіменна сторона працює. 6, 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. Повільно, не поспішаючи, опускаємось вниз, розслабляємо спину, ставимо ноги трошки ширше ширини наших плечей, руки беремо в замок і повільно, не поспішаючи, зі сторони в сторону, як маятник, розхитуємося вправо-вліво, маківка тягнеться в килимочок. Розслабляємо спину, компенсуємо наш невеличкий прогин, який ми тільки що робили, нашу роботу, розслабимо спинку. Ще 5, 4, за маківкою в килим, розслабте шию. 3, 2, 1. Круглою спинкою вийшли до гори, з'єднали два коліна разом. І підтягуємо тепер коліно перед собою. 10 повторів. Права ніжка, коліно догори 1. Працюємо з кульшовим суглобом 2. Видих догори 3 і 4. Стараємось тримати баланс. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Зміна сторони. Інша сторона все ж те саме. Ніжка догори 1. Видих догори 2, 3 і 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Дві ніжки тепер разом. Стаємо і підіймаємось на півпальці. На видиху догори. 1 і 2. За маківкою тягнемося в стелю. 3, 4 і 5. Догори на носочки 6, 7. І ще догори. 8, 9, 10. Тепер ставимо ноги на ширині наших плечей. Підводячи таз назад, робимо з вами невеличкий присяд. Не до паралелі з килимом, трішки менше. І на видиху підіймаємося на півпальці на носки. Вдих вниз, видих догори. Працюємо вниз, вдих, видих догори, 1. Вдих, видих догори, 2. Таз відводимо назад і догори виросли на носочки 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Живіт підтягнутий, спинка рівна. 7. І 8, 9 і 10. Сіли вниз, сидимо з вами в стільчику. Тепер ми опускаємось вже до паралелі з килимом, тобто ваші стегна паралельні килиму, таз відведений назад, сидимо 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Секунди йду трошки довше, ніж зазвичай. І ще 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. І тут варто тримати баланс. Якщо вам буде тяжко, візьміть якусь невеличку опору. Ми складаємо ніжку в сторону, відводячи коліно в бік, кладемо ніжку праву над коліном, саме над коліном, відводимо таз назад і відчуваємо, як розтягується у нас сідниця зігнутої ноги. Тримаємось тут в балансі 10 секунд. Рукою можемо трішки дотиснути коліно ніби в бік, і чим більше у вас буде відведений таз назад, тим більше ви будете відчувати розтягнення сідниці. Тримаємося в цьому положенні і дихаємо. 5. Розтягуємо сідничку. 4, 3, 2, 1. Піднімаємося обережно, не поспішаючи, змінюємо сторону. Все ж те саме на інший бік. Відводимо стегно в сторону. Тримаємо баланс. Дихаємо. І ще. Знову ж таки, тяжко. Тримаємо опору біля чогось, це абсолютно окей. І ще трішки. 3, 2, 1. Піднялись догори, праву ніжку вивели на п'яточку, носочок на себе, ліва нога м'яка в коліні. І витягуємося вперед, тягнемось ніби животом на передню поверхність нашого стегна. Носиком видовжуємось до великого пальця ноги, м'яко тягнемось вперед. 1. Такі маленькі пружини. 2. 3. Відчуваємо, як тягнеться у нас литковий м'яз під коліном. Відчуваємо також, як тягнеться сухожилля зв'язочки. Задня поверхність ноги може навіть тягнути злегка сідницю. І ще трішки. 3, 2, 1. Змінили сторону, інша сторона. І потягнулися. Якщо дуже тяжко з рівною ногою, можете трішечки зігнути коліно. Зм'якшити його. Чим більше буде натягнути носочок на себе і чим рівніше буде ваше коліно, тим буде вам тяжче. І ще 5. М'які комфортні рухи, ніякої болі. І ще 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось догори. Складаємо руки на маківку. Круглою спинкою виходимо вперед на м'яких колінах і тягнемось підборіддям до грудей. Тримаємось тут. 5. Скруглили грудну клітку. 4. І 3, 2, 1. Піднялися. Права рука на лівій частині голови. Тягнемо бокову лінію нашої шиї. Тримаємось тут 5. Відчуваємо, як тягнеться у нас бокова лінія. Плечико в килим штовхаємо, натягуємо всю бокову лінію. 4, 3, 2, 1. Змінили сторону, інша сторона, все ж те саме. Плечико обов'язково в килим, не тисніть його. Донизу тягнемо. Вухом до плеча. І ще 3, 2, 1. Піднімаємось повільно і не поспішаючи. Розкриваємо долоні нарізно та дякуємо собі за це чудове заняття. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх нових відео. До скорих зустрічей! Пока-пока!